Інформація населення лікарями і фактично
Пілотний проект передбачає запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб із гіпертонічною хворобою. На сьогодні в області зареєстровано триста двадцять дев'ять тисяч хворих на гіпертонічну хворобу. Кількість хворих, що почали приймати препарати для лікування цієї хвороби із початку дії пілотного проекту, зросла у два рази і становить понад сто чотири тисячі чоловік.
Сьогодні пацієнт або хворий, який має гіпертонічну хворобу, може звернутися до дільничого лікаря за відповідною, так сказати, відповідним рецептом і піти конкретно виписати цей рецепт. В минулому році в нас цей проект, як кажуть, не пішов в повному обсязі, тому що в нас не було конкретних договірних відносин між суб'єктами господарювання.
Як відзначалося, на дві тисячі тринадцятий рік області по пілотному проекту виділено кошти у розмірі понад п'ять мільйонів гривень або п'ятнадцять гривень на кожного гіпертонічного хворого. В області нараховується триста вісімдесят одна аптечна установа, із них дев'яносто шість суб'єктів господарювання вже заключили договори на співпрацю, а це становить двісті сорок аптечних установ. Були також проблеми із аптеками, які не приймали виписані лікарями рецепти і не відпускали за пільговими цінами гіпертонічні препарати. Тому контроль за виконанням пілотного проекту покладено на Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації.
Вже кількість виписаних рецептів в порівнянні з минулим роком зросла вдвічі. За минулий рік у нас було виписано п'ятдесят дві тисячі рецептів. Вже станом на вісім, на дев'ятнадцяте нуль друге було кількість виписаних рецептів сто п'ять тисяч вісімсот сорок один рецепт. Тобто ви бачите, що вже вдва, вдвічі ми збільшили виписування рецептів.
У сільській місцевості реалізація пілотного проекту буде здійснюватися через сімейних лікарів, які оглядатимуть населення на дому для виявлення підвищеного тиску та взяття їх на диспансерний облік.